За ініціативи Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної держадміністрації відбулася науково-практична конференція дерматовенерологів "Сучасні аспекти перебігу, діагностики та лікування інфекцій". Пріоритетною метою профільні лікарі в теперішній час бачать зниження захворюваності, зміцнення здоров'я населення і його просвіту.
Окреслюючи проблему, фахівці переконують, що майже 60% чоловіків і 40% жінок ніколи не обстежувались на предмет виявлення інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це означає, що багато з них переносять інфекції без явних симптомів, а потім лікують безпліддя та різні дисфункції, що значно погіршує якість життя людей.
Оскільки інфекції, що передаються статевим шляхом, є великою проблемою, оскільки вони впливають як на репродуктивне здоров'я нації, так і взагалі на якість життя людей. Тому це є надзвичайно актуальна проблема сьогодні, адже статистично вже відомо, що кожен четвертий, який інфікується захворюванням, що передаються статевим шляхом, це є підліток. Тобто це є ті люди, молоді люди, які будуть будувати майбутні сім'ї, які будуть будувати майбутнє нашої держави.
Дерматологи, урологи, акушери-гінекологи – ті фахівці, які найпершими бачать пацієнтів, інфікованих статевим шляхом.
Нами був розроблений протокол надання допомоги таким пацієнтам. Ми надрукували такі спеціальні брошури, ці протоколи, і всім лікарям, які будуть сьогодні присутні на конференції, всі лікарі отримують такий протокол і зможуть правильно, адекватно і узгоджено зі всіма лікарями всіх спеціальностей надавати допомогу хворим на інфекції, що передаються статевим шляхом.
Жінки, як пацієнти, частіше відвідують лікарів, тому мають шанс бути швидше і краще пролікованими.
Дуже велика проблема відносно перебігу вагітності, тому що інфекції, які передаються статевим шляхом у вагітних жінок, викликають невиношування, це мимовільні викидні, це передчасні пологи, це цілий ряд ускладнень у плода внутрішньоутробних, аж до виникнення затримки внутріутробного плоду, дистресу плода, це проблеми виникнення плацентарної дисфункції і в послідуючому, що сказується на здоров'ї новонароджених малюків.
Покращити діагностику хворіб, які передаються статевим шляхом, закликали урологів, дерматовенерологів, гінекологів, бо наслідки таких інфекцій – це вже не питання однієї особи, а часто драма сімейної пари. Удосконалення схем і методів лікування – першочергові завдання медиків.